Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. Хочу вам спочатку подякувати за те, що ви залишаєте свої коментарі, за ваші вподобайки. Кому потрібна консультація, теж можете звертатись. Гаразд, мої дорогенькі, і йдемо у нас листопад місяць з 10 до 16 листопада. І у нас, як зазвичай, овни. Перші, що чекає овнів? Ви знаєте, терпіння. Цей тиждень вам прийдеться ще зачекати. Не спішити нікуди, от сісти і подумати, що ви зробили, оцінити свій пройдений шлях, скільки ви вклали, скільки ще вкласти треба, ще не час збирати урожай. Тобто результатів ще цього тижня не буде. Тому трошечки зачекайте. Чи це в коханні, чи це в роботі. Не буде ще грошей, не буде ще підвищення, я маю на увазі зарплата, ну, там, чи премії. Ось якось так. Гаразд, тепер ми переходимо до тельців. Дорогі тельці, королева мечів, яка нам говорить, пильнуйте, пильнуйте, дивіться вперед, робіть плани, будьте насторожі. Хтось з вас, можливо, зв'яжеться з такою жінкою. Тобто, щось, що це говорить? Це говорить про те, що щось буде, ну, якась сварка, можливо, з цією жінкою. Вона залишить слід цього тижня у вашому житті. Якщо це, скажімо так, ваші рідні, близькі можуть бути так само. Ось. А з другого боку, ця карта, розумієте, кожна людина, навіть якщо ви, наприклад, тілець, так, це земний знак. Тут ми маємо повітря, мечі – це повітря. Ось, і це не означає, навпаки, це може значити, що з цього тижня ви будете як королева мечів, бути такою, ну, як би це сказати, вимогливою, прискіпливою. Щось вас буде, можливо, дратувати теж. Ось. Вона така, знаєте, королева мечів, вона не те, що незадоволена, вона просто хоче, щоб все було чітко, ясно. Це може бути, звичайно, ваша шефиня, якщо ви чоловік, ваша дружина. Ось, З одного боку, у когось це може бути свекруха, щось ви будете з нею обговорювати, з цією жінкою, щось будете, ну, якісь плани, можливо, робити на майбутнє. Королева мечів також може говорити про здоров'я. Ось, ви знаєте, я здоров'я не дивлюся, але ця карта може попереджати, що якесь загострення, наприклад, може бути. Як це називається, ухо, горло, нос, якось в такому комусь, можливо, операція. Ось якось так. Гаразд, холодний розум потрібно буде вам включати цього тижня. Тепер ми переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, четвірочка монет, яка нам говорить про якусь стабільну ситуацію. Ну, звичайно, це або матеріальне, фінансове. Ось, хтось, можливо, якщо стосунки, то ваші стосунки наберуть якоїсь, ну, скажімо так, стабільності, ось, нерухомості. Якщо ви займаєтесь якимось проектом, якоюсь справою, тут ви дійсно покладете фундамент, започаткуєте це, якось так можна сказати. І ця карта ще нам радить, ну, не те, що обережно, але краще, що лишнє у вас є, зробіть запаси. Ось якось так. Тепер ми переходимо до раків. Дорогі раки, зараз ми візьмемо карту, яка у нас іде. Дорогі раки, сонечко. Прекрасна карта. Чудова карта, мої дорогенькі. Це найкраща карта зі старших арканів у колоді Таро. Можна сказати, що у вас удача, що у вас успіх, що вам везе, щось засвітиться, якась правда вийде на поверхню, якась прем'єра. Ну, це, знаєте, це така, як це ще називається, коли людина виходить з тіні на світло. Тобто ви вийдете на світло, вас будуть помічати. Ну, ця карта настільки передбачає хороший тиждень, ось, успіху і удач, і приємних моментів, і на кінець то сонечко засвітить і на вашій вулиці, у ваше віконечко, ось якось так. Тобто все добре. Це якось все добре. Знаєте, як то кажуть, після якихось сутінок і тут сонце виходить. Ось якось так, з хмарки. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, Паж монет. Ви знаєте, пажі – це завжди молода енергія, початкова енергія. Це по монетах можна сказати, що це якийсь, можливо, навчальний процес у вас. Звичайно, це можуть бути і особи, діти, внуки, це можуть бути також ваші тварини. Ось вам, можливо, прийдеться про когось піклуватися, кимось займатися, когось чомусь навчати. По цій карті проходять, звичайно, матеріальні, фінансові речі, але не такого великого масштабу, тобто якісь дрібнички, якісь дрібні вкладення, якісь дрібні подарунки і, звичайно, якісь можуть бути новини фінансового та матеріального характеру. Ось якось так. Так, тепер у нас іде діва. Зараз ми дійдемо до діви. Ага, вже є. У нас колісничий. Колісничий – це така карта динамічна, швидкісна, можна так сказати. Будьте наготові, цей тиждень у вас пройде або в дорозі. Покупка може бути машини, продажа машини. Хтось буде дійсно в дорозі, хтось буде, наприклад, як це називається, по роботі подорож. Може бути, звичайно, і така, як то кажуть, увеселительна подорож. Тиждень пройде дуже швидко, динамічно, енергійно, ось, з успіхом, звичайно, тому що колісничий – це людина, яка завойовує, можливо, з'явиться, якщо ви жінка, з'явиться у вашому житті чоловік, який готовий вас завойовувати. Ось якось так. Ну, хороша карта, скажімо так. Так, щось у мене тут не зовсім пташка заважає, золота пташка. Туди так посунемо. Гаразд. Тепер переходимо до Терезів. Що тут у Терезів? Двієчка монет. Ну що ж, двієчка монет – це, знаєте, ну, давайте так, я почну те, що перше мені прийшло, переміни. Якісь переміни йдуть у вашому житті. Якщо у вас була застойна ситуація, нічого не рухалось, тут щось помаленько почне пересуватися. Якщо, навпаки, у вас було динамічний тиждень якось у дів, то тут уже помаленьку у вас піде на спад, тобто спокійне, більш спокійне життя. Комусь прийдеться, можливо, перебиватися з дня на день, копійку до копійки. Це, знаєте, коли нестабільна ситуація у фінансах. Або якщо це у вас у шлюбі чи в коханні, теж в роздумах, треба, не треба, коли людина сумнівається, треба робити, не треба, їхати, не їхати, мінятись, не мінятись, робити, не робити. Ви знаєте, найгірше, що ви можете зробити, це в собі сумніватись. Не сумнівайтесь, міняйтеся, не просто так, ось тут метелики. Тобто переміни, міняйтеся, залишайте позаду, що ви задумали, майте якусь ціль перед очима і вперед. Тобто, все рівно хороша карта, це не є погана. Далі у нас ідуть скорпіони. Так, йдемо зараз до скорпіонів. Ну, що ж це таке? Так. Це оригінальна колода від Чіро Маркетті. Чіро Маркетті. Ось, і вона така, ну, гладенька, але її важко вибирати з колоди. Ну що ж, скорпіони, кохання, кохання і ще раз кохання. Але, ви знаєте, ну, не обов'язково. Це карта партнерства. Партнерства чи в коханні, партнерства в роботі. Вам вдасться то цього тижня знайти партнера, чи то по бізнесу, чи по роботі, знайти фірму, де ви зможете, з ким ви можете дійсно працювати. Можливо, хтось знайде з вас друзів, можливо, дійсно хтось закохається, хтось комусь, можливо, зізнається в коханні. Ось. Тобто карта хороша з одного боку, з другого боку тут вибір. Вибір. Якщо у вас перед вами стоїть вибір, завжди вибирайте серцем. Оця карта так і говорить: серцем. Не головою, а серцем. Чого хоче ваша душа? Душа хоче в рай, та гріхи не пускають. Ось якось так. Гаразд. Тепер ми переходимо до стрільців. Ось у нас вийшла карта. Що тут у нас? Здається, шістка жезлів. Ну, дивіться, стрільці, ваша енергія. Мені здається, це перший знак цього тижня, ну, ось саме в цьому розкладі, який співпадає енергетично саме по знаку зодіака. Тобто, дорогі стрільці, у вас якесь, ну, давайте зразу, що йде, визволення, рух якийсь, самовитий рух.
А тим більше це і ваша стихія, ви як риба у воді. Цього тижня ви на коні, ви у рухові, ви, скажімо так, цей кар'єрний зріст може бути стрімкий, навіть, можливо, навіть неочікуваний. Що я можу ще сказати? Що тут вам допоможе хтось, можливо, ваші колеги, можливо, ваші рідні, які вас підтримують. Звичайно, вони залишаються, як завжди, за кадром, скоріше за все, ваші родичі, так? Але вони ваша підтримка, яка допоможе вам бути на коні цього тижня. Тобто, користуйтеся моментом, а ви популярні можете, тому можете бути популярними цього тижня, тому користуйтеся цим моментом. <laughs> Щось я м'яцкаю так. Гаразд, мої дорогенькі, ідемо далі. Тепер у нас ідуть козероги. Гаразд, козероги. Ось там мені чомусь світиться козероги. От ми її витягнемо. Що це таке? Трічка монет. Дивіться, це робоча карта, матеріальна, фінансова карта. Це диски. Диски, монети, це земля, це щось важке, нелегка робота, якийсь, можливо, проект у колективі, вдома. Знаєте, як то кажуть, початок роботи, скажімо так. Це може бути початок ремонту, початок якогось проекту, якоїсь роботи. Ось, щось ви почали і приготуйтеся до довгого шляху, тому що це довгий шлях. Працюйте в колективі, шукайте підтримки. По цій карті, в принципі, буде підтримка. Можливо, комусь вдасться якийсь хороший контракт підписати, домовитися з кимось. Ну, це хороша карта. Знайти, наприклад, робітників, якщо вам потрібно. Знайти роботу, якщо вам потрібно, якщо ви шукаєте. Але, звичайно, це маленька робота, це не велике щось, але все рівно краще, ніж нічого. І, до речі, це ваша стихія. Теж впевнено, але ви йдете до своєї цілі. Так само, як і стрільці, це ваша енергія. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас сімка кубків. Ой, будете бажати всього, і мороженого, і пірожного. У мене зразу асоціація йде з цією, ця карта, з цим мультиком, коли От як той Хлопченка, і морожено, і пірожно. Ось. А ще, знаєте, як то згадується віршик з дитинства. Ой, не хоче їсти, ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки, ось якось так. Тобто забаганки. Цього тижня забаганки, мрії, цілі. З одного боку, з другого боку рожеві окуляри. Будьте обережні. По цій карті дуже часто проходить якесь ІПСО, якась лжива, скажімо так, неправдива інформація, багато інформації в інфопросторі. Навчіться фільтрувати і зніміть рожеві окуляри. Якщо порада, то не все так серйозно приймайте, трошечки попустіть, бо якщо виходить ця карта як порада, то вона каже, трошечки будьте, знаєте так, ну, вільними, трошечки розпустіть свої вожжі, відпустіть їх. Гаразд, тепер у нас риби. Зараз ми витягнемо для рибок. А в риб у нас дев'яточка монет. Прекрасна карта. До речі, цілий тиждень дуже хороші карти. Прекрасні карти випадають. І рибам випадає земна карта, дев'яточка монет. Це, знаєте, ваш особистий стабільний простір. Ви сама собі королева, ви сама собі господиня. Ви заробили, це якийсь фінансовий успіх, якісь прибутки, у когось може бути і спадщина, у когось може бути підвищення зарплати, в когось дуже хороша премія, хтось продасть, щось купить. Ось якось так. Ну, це дуже хороша карта, це ну, до якогось певного часу стабільна. І ця карта вам говорить, що ви ще не досягнули, ну, скажімо так, вершини. Тобто стеля ще не наступила. У вас ще є, як то кажуть, якийсь запас доверху, ви ще можете більшого. Тобто, чим ви зараз займаєтеся, якою роботою, якщо у вас є ціль заробити більше, ви заробите. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарно дякую вам за все. Бережіть себе обов'язково, своїх рідних, і все буде Україна, мої дорогенькі. Гарного вам мирного тижня. На все добре!